Ми летимо.
Ага, вона чудово літає, як трохи хапне.
Давайте сядемо на цей диван.
Це була пісня «Дістала мене робота». А тепер черговий щасливий дзвінок. Якщо ви відповісте нам виграшною фразою, то отримаєте 10 тисяч доларів. Або абсолютно тупий приз. <laughs> Отак от. Треба дзвонити.
Якщо ви бачите цей напис, то занадто сильно терли.
Алло, радіо дасть мені тупий приз.
Барте, я при смерті.
Діду, не займай телефон.
До нас приєднався клоун Красті. Прошу.
По-перше, я хочу спростувати інформацію про мої гамбургери. Я використовую незаражене м'ясо заражених тварин. Так роблять усі, розумієте, всі. <laughs>
Яйця коника.
Омій, кран тече.
Зараз займусь.
Лісо, час обідати.
Ліса із жуків.
Барте, це Америка. Тут кожен може їсти все, що завгодно і багато.
Ой, ти зробив це, щоб допомогти мені. А от навіщо так робиш, я й не знаю.
Лише заради цього варто було прийти.
Де шкільна медсестра?
Тутоньки я. Бюджет урізали. Боже, коли я молився, щоб концерт скінчився, я не це мав на увазі.
Лісо, підозрюю, що ти зомліла, бо думала, що в залі є Джастін Бібер. <laughs> Якщо ти відмовляєшся їсти м'ясо, то я пораджу тобі оці таблетки. Це як проковтнути обценьки. <laughs>
Дитина не сама, коли в неї ковбаса. Тільки не я.
А? Майже. Ви вільні.
Гомере, коли ти полагодиш кран?
Зараз займу.
Я хочу розповісти вам про крадіїв у крамницях, щоб нарешті розплатитися за взуття, яке повиносив з бутіків. Перші крадії з'явилися ще в давній Фінікії. Вони буквально піднімали краї крамниць, щоб поцупити звідти улюблені оливки.
Це, моя дитинко, оливи.
Sono delle oliva.
Я люблю тебе, бабусю!
Idiota!
Вона лупцювала мене за кожне слово англійською. Мені боляче! Зрозуміла?
Idiota!
А! Вибач, що я такий тупий!
Milhouse Mussolini Van Houten parla l'italiano! Idiota!
Чуваки, хочете заробити бабок? Плюс чоботи на шару? Ей, дівулю, любиш смугу перешкод? Ви ще подумайте, а я почекаю. Слухай, шикарно шваброю вовтузиш, а вбивати любиш? Дівчата, мов втомились від економічних санкцій. Я так точно.
О, це авокадо подарувало мені колечко.
Це наш літак. Яка різниця? Сьогодні свято, я постріляю.
Бернс, ти дивись, що це відбувається?
До нас хтось заліз і поцупив подарунки. Може, це тату?
Це в його стилі. Перед тим, як утекти, він вкрав у мене золотий зуб.
Він нікуди не тікав, він пішов у крамницю. Як повернеться з батончиком, я з'їм тобі на зло.
Дондер, Бліцен!
Він німець. Смачного.
Ти на цьому острові геть здурів, він не німчура. Ми підстрелили Санта Клауса.
Ти збираєшся лагодити кран чи ні?
Утретє в цьому році кажу так.
Якщо в автобусі стане нудно, я купив нам збірку логічних задач. Зараз почитаємо. Ага, у мене немає братів і сестер. Батько цієї людини – син мого батька. Хрін з ними, з цими задачами. Він мій син. Повна параша.
А? Дивно.
Як тобі місячні краєвиди, Гомере?
Ах ти малий, я тобі покажу. Ах ти малий.
Гомере.
Вау!
Ну, віруючі перемогли гедоніста, індуїста і... А ти хто? Знаєш, коли твоєму псу сняться страхіття, цьому я й молюсь.
Досить мультиків, мізки згниють.
Мізки не гниють, нормальні мізки.
Це ж треба.